Показую квартирку, яку скоро всі будуть копіювати. Е, Оригінальна, стильна, супердизайнерська квартира в ЖК на Щасливому. Просто подивіться, яке виконання. Дорогі матеріали преміум класу, гіпсокартонні стелі, е, підсвітки. Значить, це у нас гардеробна, знизу прихована ніша під взуття. Подивіться на виконання поличок. Всього вистачає для всіх ваших речей. Багато простору. Е, Показую, е, це такий столик, він роздвижний, тобто може робитися більший і менший. Ось. Декоративне оздоблення, молдинги. Е, Тут було преміум виконання ремонтних робіт, алюмінієві плінтуса. Подивіться, який цей крутий бар з підсвіткою. Повністю вмонтована кухня, напічкана самою сучасною побутовою технікою, з посудомийною машиною, з холодильником прихованого монтажу. Дуже все на ощуп, на дотик, приємне, виглядає просто шикарно, класно. Подивіться, як оформлена лоджія. Ось так люди, так дизайнери, потрібно оформлювати дизайн лоджії. Це не просто малюночок, а це реальна квартира. Ось велюр штори. В кожному куточку додаткові місця для зберігання. Це господарська частина. Тут можна зберігати, наприклад, гладильну дошку, пилосмок, якесь відерце, мисочку. В квартирі все це буде сховане від очей і буде гарно ергономічно виглядати. Там також схований лічильник. Вау, просто подивіться на цей дизайн. В Рівному такої квартири я більше не бачив, ніде немає. Це неповторний дизайн. Схожі проекти є в Києві, є в Івано-Франківську. В Рівному той, хто купить, реально йому пощастить. Це буде просто насолода, а не життя в такій квартирі. Також величезна гардеробна, величезне класне дизайнерське ліжко, телевізор сімдесят п'ятка, супер стіна, ті ві-зона. Подивіться, яке оформлення, яке виконання. Підсвіточки не показують ніякої кривизни стін, тут все ідеально було завершено. Такий от б'юті-столик. Просто хочеться переселитися в цю квартиру і жити вже. Просто вогонь. Максимально глибока гардеробна з ліфтом, з додатковими різними нішами, поличками. Подивіться, яке виконання.
Телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Е, Тут, я би сказав, треба бігти на перегляд, тому що дійсно такого дизайну е, ви не знайдете іншого. Хто робив ремонт, той е, розуміється і знає, скільки це все коштує, не тільки грошей, а часу, нервів і зусиль для того, щоб досягнути такого ефекту, такого результату. Навіть серединка дверей пофарбована в колір для того, щоб це відповідало загальному задуму дизайну.